Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати ніжний м'якенький медовик і зробити його у лінивий спосіб, тобто без розкачування коржів. Для початку візьміть вісімдесят грамів будь-якого меду. Поставте його на вогонь і дочекайтеся, поки кристалики розтануть, якщо вони там є, звичайно. Відміряйте чайну ложку соди без гірки і додайте у мед. Насправді мед містить дуже багато кислот, зокрема яблучна, лимонна, тому вони вступлять в реакцію з содою і мед почне пінитися. Не дивуйтеся, просто візьміть якусь посудину таку, щоб розрахувати і у вас нічого не втекло. Постійно помішуйте суміш, доки вона не набуде красивого карамельного кольору. І потім можемо додавати сто грамів масла. Усі продукти, до речі, я також вкажу внизу під відео. Дочекайтеся, доки масло розтане, і відставте посудину з вогню. Нам потрібно, щоб суміш трішечки вистигла. Доки це відбувається, розбиваємо по одному яйця у миску, додаємо цукор. Тут я перемішую просто, щоб цукор не розлетівся, і починаємо збивати. Нам потрібна легка, пухка повітряна маса. Сильно збивати не потрібно. Якщо у вас немає під рукою блендера або вінчика, ви можете просто добре перемішати яйця з цукром. Але якщо зіб'єте, то буде краще, маса буде більш однорідною і з нею легше буде працювати надалі. Додаємо наш мед, який вже трішки охолонув, у яєчну суміш. Нам важливо, щоб яйця просто не почали заварюватися, мед може бути теплим. На всякий випадок роблю це в кілька етапів. І відразу додаю борошно. Тепер потрібно просто перемішати до однорідного стану. Якщо у вас є якийсь комбайн, то можете скористатися ним, так буде швидше і зручніше. Я ж просто перемішую силіконовою лопаткою. От приблизно отака суміш, отакої густини у вас має вийти. Розділіть тісто на дві половини. Можна, звичайно, зробити це на око, але мені погано зазвичай це вдається, тому я використовую ваги. Обидва коржі я випікатиму одночасно, тому відразу готую два дека. Відрізаю два шматки пергаменту. У мене він силіконізований і теоретично його можна нічим не змащувати. Але я на всякий випадок перестрахуюся і трішки збризну олією. Такий пергамент можна класти будь-якою стороною нагору чи вниз. З обох боків він однаковий. Викладаю першу половину тіста і акуратно розподіляю його по пергаменту. Зробити це можна шпателем або ножем. Напевно, це найскладніша частина всього рецепту. З країв не старайтеся робити його рівненьким, бо потім їх все одно будемо відрізати. Нам головне, щоб він був більш-менш однаковий по товщині.
Я пробувала наносити тісто і ложкою, і лопаткою, але мені найзручніше саме отаким шпателем. Отак приблизно в мене вийшло. І те саме робимо для іншої половини тіста. Отут я прискорю відео для того, щоб не так скучно було вам його дивитися. Випікатиму коржі при ста вісімдесяти градусах шість-вісім хвилин. Тісто виходить м'якеньке і легко відділяється від пергамента. З нього навіть можна зробити рулет. Для крема змішую сметану, цукрову пудру і дрібку ванілі або ванільного цукру. Дивіться, що у вас є. Збивати не потрібно, просто перемішуємо. Коржі для медовика мають повністю охолонути, інакше сметана буде танути і розтікатися по ним. Обидві половинки від'єдную від пергамента і складаю один на один, так, щоб легше було підрівняти краї. У мене буде невеличкий тортик, його вага десь приблизно вісімсот грамів. Від'єдную нижній корж і починаю обрізати. Отут я зрозуміла, що менший корж поклала вниз, а більший нагору, тому перекладаю їх навпаки, щоб видно було, як обрізати. Я не жалкую країв, бо вся крихта у мене піде в діло, потім ми її будемо молоти блендером. І коли обрізка закінчилася, то ділю коржі навпіл і потім іще раз навпіл, щоб вийшло таких вісім шматочків. Починаю перемазувати кремом. Мені здається, тут особливі коментарі не потрібні, просто крем, корж, крем і так до останнього шматочка. Якщо крем починає витікати, то не страшно, ми потім будемо ще ним додатково обмазувати краї. Викладаю залишки на верхівку і також змащую з усіх боків. Крихту перекладаю у чашу блендера і збиваю їх до таких маленьких крупинок. Збивається воно легко, ніякої проблеми тут не складає. Якщо у вас немає блендера, то ви можете розм'яти їх руками. Звичайно, частинки будуть крупніші, але гірше від того сильно не стане. Посипаю верхівку, а також боки. Боки обсипати важче, оскільки тортик намазаний кремом з усіх сторін і особливо його не перевернеш. Я приспособилася робити це шпателем. Отак от просто підгрібаю і приклеюю крихту до крему. Усе, що не приклеїлося, можете посипати зверху на тортик. Такий тортик іще є нестабільним і рухливим, бажано поставити його в холодильник на дві-три години. Тортик настоїться і стане більш смачним. Ну, а мені залишилося лише прибрати на столі і показати вам, що у мене вийшло. І зараз фінальний акорд – це розріз. Сподіваюся, що цей рецепт стане вам у нагоді і дякую за ваші вподобайки і ваші коментарі. Всіх обіймаю!